Любі друзі, всім привіт! Ну а ми займаємося заготівлею дубових дров на зиму. У нас Полтавська область, у нас сьогодні плюс 2, плюс 3. На вулиці вологість десь 95%. Але, як говориться, що чим активніше махаєш сокирою, тим тепліше стає. І зазначу, що не потрібне світло. Тому ось так берете сокиру, махаєте активно, рубаєте дровцята, і вам стає дуже тепло. Ось так. Колиться дуб дуже гарно, коли ми, якщо, звісно, не зустрінемо сучок, вологий дуб взагалі пиляється дуже гарно. Ось дивіться, оце пеньок, він мокренький. Ось так ми. Головне, дуже сильно перший раз вдарити. Ударили гарно, він розлетиться. Ось так. Ось бачите? Чим гарніше ви б'єте, тим він добряче розлітається. Ну, це у нас пеньок, він свіженький. А ось я вам покажу на сухенькому. Зараз візьму. Ось у нас сухий пеньочок. Тут також принцип. З першого разу гарно вдарив, то далі буде набагато легше. Ось так беремо, намахуємо. Ось. І розлітається дуже гарно. І без зайвих зусиль. Тому отак ми гарно займаємось домашнім господарством. Ну а коли перерубаємо ось цю кучку, поступово будемо перепилювати ось ту, там більше половини залишилось. Будемо займатися іншими справами. Нам ще треба попиляти в садку дерева, щоб і є такі дерева, які закривають грядку і там погано росте рослинність. Тому будемо там також працювати. Ну а зараз будемо дорубувати. Дякую вам за увагу, за підтримку. Ви дуже гарно підтримуєте наші зусилля стосовно контенту. Ви лайкаєте, робите репости. Це дуже гарно для нас і просуває наші відео. Вдячний вам за підтримку. Ну а з вами ми обов'язково зустрінемося.